Центру громадських досліджень «Український меридіан». Пане Дмитре, добрий день, вітаємо вас.
Да, вітаю.
Пане Дмитре, найперше, український уряд працює над організацією візиту до країни прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Про це на брифінгу повідомила віце-прем'єр України Ольга Стефанішина. Ну і загалом в засобах масової інформації пишуть дійсно, що готуємося до візиту Орбана. На вашу думку, от чого варто від нього очікувати? Приїжджав уже Фіцо. Хоча Фіцо, з іншого боку, це не Орбан, і з ним можна працювати. Він показав, що він досить гнучкий у багатьох питаннях. Орбан же ж навпаки, він досить, ну, фактично, в більшості випадків стоїть на своєму, незалежно від того, хто з ним розмовляє, чи представники Європейського Союзу, чи побачимо ще, як буде відбуватися ситуація із українськими дипломатами, які з ним будуть вести перемовини. Чого ви очікуєте від цих перемовин?
Ну, я б, знаєте, з приводу Орбана не переоцінював його як його такого принципового бійця. Да, по-перше, все ж таки він однозначно грає на стороні Росії, да, тобто, ну, це очевидно. Да, він однозначно, м'яко кажучи, незручний, а насправді він не є людиною з європейським менталітетом. І, наприклад, мені особисто європейські дипломати кілька років тому говорили щодо Орбана, що вони дивувалися, чому не застосовуються ті важелі впливу, які можна застосувати. Бо те, що під його керівництвом відбувається в Угорщині, це, ну, так би мовити, ну, однозначно не принципи європейські, да, і він паразитував на цьому, на європейській скарбниці вже дуже давно, да, тобто оці всі ігри. Тому це, ну, скажімо так, тут не лише українське питання, да, стає принциповим, а те, що Україна намагається з ним говорити, я думаю, що це вірно. Це було вірно, коли Зеленський з ним говорив в Аргентині. Да. Чому? Тому що ми тоді продемонстрували, що ось, незважаючи ні на що, да, Україна намагається знайти якусь, да, спільну мову, якісь, і вести цю дискусію. Да? Тобто ось про що йдеться. Перед цим Угорщина, до речі, вже продемонструвала, що знову ж таки, що нібито принциповість в питаннях, там, як вони вважають, пригнічення угорської меншини для них нічого не грає. Да? Чому? Тому що він же ж тоді, ну, після того, як Україна, да, провела певні зміни, з'ясувалося, що не це причина того, що Україну не пускати до Європейського Союзу, до НАТО. Да? Тобто особисто пан Орбан говорив про те, що це історичні протиріччя, да? Тобто, але 14 грудня Його, скажімо так, хоча тут нібито і з дипломатичної точки зору, ну, він просто не брав участь в голосуванні, але насправді це була перемога над Орбаном. Він психологічно зламаний. Тобто відбувся цей перелам. І от внаслідок європейського тиску. І по суті, насправді, можна пояснювати як завгодно, але насправді він все ж таки дав, формально він не погоджувався, але він дав насправді згоду на початок переговорів з Україною про вступ. І виходимо саме із цього. Зараз ми вже бачимо, що якщо тут порівнювати з такими категоріями боксу, то клієнт поплив, да, так би мовити. Тобто ми бачимо його, що того ж самого Орбана, що він вже і тут він почав пропускати, да? Як, наприклад, сталося зараз з вступом Швеції до НАТО. Да? Тобто, знову ж таки, він втрачає, ну, навіть чуття, да? Тобто, коли заявляв про те, що давайте, ну, що Угорщина не буде останньою країною, яка погодиться на вступ, ратифікує, да, вступ Швеції до НАТО. З'ясувалося, що вона стала останньою. Після цього оця абсолютно така, ну, недолуга спроба продемонструвати якусь дипломатію, коли запрошення шведської сторони, да, з візитом до Будапешта, щоб обговорювати, і після цього ляпас, да, відвертий ляпас Угорщині. Про що тут говорити? Да, вже все вирішено. Після цього, знову ж таки, суєтливе, да, погодження на те, що треба, да, проголосувати. Тобто, якщо дивитися на це все в комплексі, то я думаю, що насправді зараз, ну, є про що говорити, да, і можна говорити, і більше того, він продемонстрував, що він не такий страшний, да, і жахливий. Да, тобто він дійсно намагається заважати, да, він дійсно досі паразитує на європейських принципах, але насправді з'ясувалося, що своя принциповість і своя така, да, так би мовити, бійцівськість, вона, ну, геть інша. Да. Тому я думаю, що і є відповідні заяви про допомогу Україні. Я думаю, що і з 50 мільярдами також воно буде. Тому, в принципі, я думаю, що ми побачимо, да, тут орбанівські ці традиційні ці якісь заяви, там ще там якісь певні речі. Ну, але помітьте, при розмові з Україною прямою навіть і Фіцо кудись свій вербальний радикалізм подів. Да? Тобто ось так от воно, коли заочно, воно виглядає трохи по-іншому. Ось, і, до речі, і Орбан в Аргентині при такій швидкій зустрічі з Зеленським теж якось не виглядав, да, як Карабас-Барабас, а стояв тихесенько насправді. Тому, я думаю, Так, він не очікував.
Розгубився.
Тобто, от і це, в принципі, притаманне для, ну, такого психологічного складу людей. Тому я думаю, що, в принципі, дійсно може бути ще по-всякому, да, тому що є загальний світовий контекст, є, в принципі, і різні, да, ситуації, але я думаю, що ось 14 грудня воно багато що продемонструвало, і я думаю, що після цього, в першу чергу, в принципі, в Європейському Союзі, де зараз заявляють про те, що є резолюція, да, Європейського парламенту про те, що можна позбавити права голосу Угорщини, да, тобто за ці всі фокуси. Да, є інші речі, да, там про прийняття рішення. Тобто, тому я думаю, що на цьому тлі насправді є про що говорити, і, до речі, це вірно, те, що Україна не відмовляється, да, розмова йде. Тому і це, як на мене, це знову ж таки демонстрація того, що Україна готова, да, до співпраці, ну, не з відвертими ворогами, да, але з тими, хто все ж таки в європейському просторі.
Пане Дмитро, у нас буквально хвилина лишається часу, але дуже хочемо попросити вас прокоментувати те, що у Штатах відбувається. Допомога нібито вже під загрозою, бо республіканці, які піддаються впливу Трампа, вони вже не готові на ту компромісну угоду по мігрантам, а відтак і на виділення коштів Україні теж відкладається.
Да, ви знаєте, я теж думаю, що насправді все склалося дещо, ну, навіть я помилявся в цих прогнозах. Наприклад, да, я думав, що щиро був переконаний, що до кінця січня ця допомога буде проголосована, але оцей саме контекст внутрішньополітичний, він виявився набагато більш важливим, і тому насправді я думаю, що зараз і навряд чи хто дасть точний прогноз, як воно буде. Але дійсно це загроза, і чи може тут зробити щось Україна, ну, це великі сумніви, насправді, як на мене. Тобто це ті речі, які, ну, навряд чи залежать від української політики.
На жаль, нам залишається стежити і чекати за розвитком подій. Дуже дякуємо вам, пане Дмитре, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог, міжнародник і директор Центру громадських досліджень «Український меридіан».